Всім добрий вечір. Сподіваюся, він у всіх добрий. У мене, як завжди, вдома немає світла. Ледве встигла погодувати тварин. Зараз вирішила зняти відео, поставила собі такий спецефект позаду для того, щоб хоч трошечки було видно моє обличчя. Шановні підписники, друзі, небайдужі, звертаюся в черговий раз за допомогою для свого притулку. Дуже прохаю, задонатьте буквально по 10-20 гривень, багато не треба, але дуже-дуже важлива допомога, тому що за 4 останніх місяці в моєму притулку назбиралося занадто критичних, катастрофічних проблем. Це порив води, який досі не усунений, це відсутність капітального ремонту в будинку. Я ще не знаю, як ми переживемо цю зиму, чи ми її переживемо. І найголовніше, це критично не вистачає їжі для тварин. Всі ви знаєте, якщо не знаєте, подивіться на моїй сторінці. Я раніше викладувала відео про те, що благодійні фонди відмовили одиноким волонтерам, у кого є чимало тварин, хто утримує, так як я, на своїй території, у власних будинках, от, мотивуючи тим, що нібито не вистачає допомоги і взагалі треба, щоб кожен волонтер оформлював на себе БОБФ. У мене таких коштів немає і я не бачу в цьому сенсу, тому я під відео цим залишу реквізити і буду вдячна буквально по факту за кожну гривню.